Послухайте казочку про білочку Ліну. Білочка Ліна і загублений жолудь. У великому зеленому лісі жила білочка Ліна. Вона була дуже весела і непосидюча. Щоранку Ліна прокидалася на своїй гілці, витягувала лапки і весело стрибала по гілках, збираючи горішки й жолуді. Одного теплого осіннього дня Ліна знайшла на галявині найбільший жолудь у світі. Він був такий блискучий, що від нього аж сонечко відбивалося. Ого! Оце буде мій найкращий запас на зиму. Вона стрибала з гілки на гілку і думала: поставлю його на поличку у своїй дуплянці. Хай усі дивуються. Але раптом жолудь покотився далеко в траву. Ой, мій жолудь! Скрикнула Ліна і побігла шукати. Шукала, шукала, але ніде немає. І тоді Ліна зустріла їжачка Тимка. Тимку, ти не бачив мого жолудя? Ні, Ліно, похитав голівкою їжачок, але я допоможу тобі шукати. Вони разом перевірили під кущами, за камінцями, дарма. Потім вони зустріли зайчика Квіка. Квіку, ти не бачив жолудя? Ні, не бачив, сказав зайчик, але допоможу вам. І от уже троє друзів шукають загублений жолудь. Нарешті під старим пеньком вони знайшли його, але не самотнього. Біля жолудя сиділо маленьке мишенятко і жалібно дивилося на друзів. Це твій жолудь? Запитало мишеня тихим голосом. Я знайшло його і хотіло взяти, бо в мене зовсім немає їжі на зиму. Ліна спочатку розгубилася. Вона ж так мріяла про свій найкрасивіший жолудь. Але потім глянула на мишеня і усміхнулася. Знаєш що? Хай він буде твій, я знайду собі інший. Очі мишенятка засяяли від радості. Дякую, Ліно, я тобі колись теж допоможу. Того вечора Ліна повернулася додому без свого жолудя, але з великим теплом у серці, бо зрозуміла, доброта робить нас щасливими більше, ніж будь-який скарб.
І відтоді білочка Ліна завжди ділилася своїми знахідками з друзями. І друзі теж допомагали їй у всьому. Адже краще мати друзів і добре серце, ніж найбільший скарб у світі. А ви як думаєте?